Щось дивовижне і неймовірне, тому що вона єдина така у всій Європі. Тут дуже великий паркінг на просто сотні машин зроблений, і можна таким чином приїжджати або на машині, або загальним транспортом, автобусом з міста Аркашон. А, тут оп, зараз пройдуть ці шлагбауми. Оп, дуже великий ліс. Є багато стежок, які, а, які йдуть до цієї дюни. І я прям її вже бачив з автобуса. Це щось дивовижне і неймовірне, тому що вона єдина така у всій Європі.
Дуже чиста та красива територія там зроблена просто посеред лісу, з потрібними вказівниками і чіткими інструкціями, куди йти.
Є ось такі а, бетонні доріжки, стежки. Всюди охайна територія, є лавки, є туалети, є кафе. Тобто з цієї дюни вже зробили великий бізнес.
Сама дюна безкоштовна, тому платити треба тільки тим, хто приїжджає сюди на машинах, мотоциклах чи кемперах, щоб залишити транспортні засоби там на паркінг. Краєвиди, які потім відкриваються, просто вражають, бо таких дюн я ще ніколи не бачив. А ця просто грандіозна та величезна.
Кажуть, що на декілька десятків сантиметрів ця дюна збільшується в своїх розмірах, і вона поступово цей ліс якби з'їдає по частинам.